Червень стане справжнім літнім місяцем, адже прогнозують чимало сонячних та спекотних днів. Утім, будуть і прохолодні дні та ночі. Середня температура повітря у червні очікується на рівні дев'ятнадцяти з половиною градусів тепла, що на півтора градуси вище за норму. Кількість опадів передбачається на рівні вісімдесяти семи міліметрів, що дорівнює нормі. Отже, засухи не повинно бути, але й дощами не заливатиме. Вже у перші дні в області зберігатиметься денна спека та нічна прохолода. Якщо першого червня вночі може бути плюс сім, то вдень до двадцяти семи градусів з позначкою плюс. третього червня на Хмельниччині стане прохолодніше. Нічна температура повітря коливатиметься в межах семи-дванадцяти градусів, а денна від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. п'ятого червня в області декілька днів періодично дощитиме, та до кінця наступного тижня сонце знову повернеться з-за хмар. Вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень від двадцяти до двадцяти трьох градусів. У період з дванадцятого по шістнадцяте червня у Хмельницьку область знову можуть повернутися короткочасні дощі. Нічна температура буде підвищуватися до шістнадцяти градусів, а вдень прогнозують двадцять два — двадцять чотири градуси. Із сімнадцятого до двадцять третього червня опади будуть малоймовірними, а вдень сонечко припікатиме, нагадуючи про справжнє літо. Вночі прогнозують до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, а денна температура повітря коливатиметься в межах двадцять чотири — двадцять шість градусів. Наприкінці червня синоптики також прогнозують незначну кількість опадів, але температурні показники будуть доволі теплими. Вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.